Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо подорож українською абеткою і завітаємо до будиночку, в якому проживає літера Д. Відгадаємо загадку. Воно для всіх нас вірний друг, хоч диваком вважається, бо навесні вдяга кожух, на зиму ж роздягається. Що це, малята? Так, звичайно, це дерево. Який перший звук ви чуєте на початку слова дерево? Звук Д, літера Д. Познайомтеся з нею. Погляньте, а на що схожа буква Д? Буква Д неначе маяк, кожен знає, це моряк. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Буква Д неначе дім, височенний дах на нім. Він промовляється за допомогою голосу і шуму, тому він приголосний. Літера Д може бути приголосною твердою або м'якою, залежно від того, як вона вимовляється. В слові дерево приголосна Д тверда. А тепер послухайте, як звучить слово дім. Дім. Після приголосної Д в слові дім стоїть голосна І. Голосна І завжди пом'якшує приголосний, який стоїть перед нею. Тому приголосна Д в слові дім, після якої стоїть голосна І, пом'якшена і позначається в звуковому аналізі слова двома рисочками. Я пропоную сьогодні вам зробити звуковий аналіз слова дім і звуковий аналіз слова дерево. Запам'ятайте, що перед голосною І приголосна завжди пом'якшена. І в слові дім, і в слові ліс, і в слові ніч перша приголосна пом'якшена. І позначається так, звичайно, двома рисочками. Тепер я вам пропоную прочитати склади з літерою Д, звуком Д.
Ад, од, уд, ид, ід. Да, до, ду, ди, ді. Почитайте самостійно.
А ще, окрім звукового аналізу, який ви зробите в своїх зошитах чи викладете з фішок на столі, ви, будь ласка, зробіть літеру Д тим способом, яким забажаєте. Ви можете її викласти з будь-яких предметів, наприклад, з розрахункових паличок або з олівців чи будь-яких інших предметів, навіть лего чи іграшок. Або напишіть її. Ще пропоную вам вправу, яка дуже корисна. Ви можете намалювати пальчиком у повітрі літеру Д. Можете намалювати носиком у повітрі літеру Д. Дуже багато способів, як можна її зобразити. Бажаю вам успіхів, на все добре. До побачення! Я та весела абетка сьогодні прощаюся з вами.